Привіт, друзі! Кілька років тому я зробила свої перші ентомологічні замальовки і з тих пір просто не можу зупинитися. Але мені мало створювати природничі ілюстрації. Я хочу закохати вас у цей жанр. Саме тому я запрошую вас на мій новий акварельний курс «Шедеври мікросвіту». Ми намалюємо дивовижних яскравих створінь, леопардову міль, ювелірного клопа, смарагдового вусача і кавового бражника. Разом зі мною ви навчитесь робити побудову з нуля, змішувати чисті природні кольори та пропрацьовувати деталі та текстури. Я подбала про те, щоб пояснення були детальні та зрозумілі, навіть новачкам. А якщо ви вже працюєте з аквареллю, вам будуть цікаві мої професійні секрети та прийоми, які можна застосувати у будь-якому жанрі. Я вірю, що варто докласти лише трошки зусиль, і ефектні ілюстрації комах вийдуть у кожного. Я готова закладатися з вами, виходить у кожного. Приєднуйтесь і переконайтесь самі. До зустрічі в уроках. Ваша Катя.